Так я ж за що й питаю, що я порушив. Я веду, о, правильно, бачите, да. Відеосйомку мене веде.
Відео
Да, покажіть, будь ласка, своє посвідчення.
Ви раді.
Свідчення.
А що це? Ви що, не бачите, що?
Машовець Євгеній Михайлович. Це додаток до жетона, не посвідчення.
До якого жетона додаток?
А тут написано спеціальний жетон.
Читаю. Ви читаєте вмієте? В школі навчались в школі?
Раз, два, 4 0, 723. Де тут написано, що це посвідчення поліцейського?
Читаю.
Да, да він не такий зовсім.
Зразок співпадає? Що не такий зовсім?
Той зразок, який затвердив міністра.
Та, шановний, давайте не являєтесь ніяким.
Ну от такі в нас поліцейські. От кого перевозять?
Не розумію. Я кажу, ви щось накрали перевозите? Відчиняйте багажник. Я вам на повному серйозі говорю.
Да скільки це може продовжатися? Кожного дня зупини, покажи, вийди, ти щось украв. Я сказав, в мене двері відкриті, відкрийте, подивіться. Накрали, да? А ви накрали багато? Чи вам хочеться, щоб вам всі гроші давали?
Мені хочеться, щоб... Які
Я спілкуюсь, бо не можу я кожен день.
розумієте?
Бачите, вже став, двері закрив, не дає закривати.
Я нічого нікому не даю, я з вами спілкуюсь.
Та я пошли, забирайте на вулицю.
Кого забирайте на вулицю?
Ну ви хочете арестовувати, чи що? Ви двері не закриваєте.
Я з вами спілкуюсь.
Для чого? Ви двері.
А я навіщо мені закривати ваші двері? Це ж ваш транспортний засіб.
Ну то я вийшов тоді на вулицю, все.
Ну, добре. Що ви так себе поводите неадекватно?
Ну потому що ви, чесне слово, поліцейські достали.
Я, що чесно?
Давайте я закривати.
Я питаю, що ви себе так неадекватно поводите? Ви під впливом якихось лікарських препаратів.
Потому що я вам розказую.
Чи я не...
Да, давайте драгера пройдемо, поїдемо.
Якого драгера? Я вас запитую, ви що, ви неадекватно себе поводите, ви неадекватні.
Я на поліцію неадекватно реагую по тій простій причині, що я працюю кожен день дуже важко, другий день підряд спиняють і просто так кажуть, а ми хочемо подивитися.
Я з вами нормально спілкуюсь. По якій простій причині? І що? Ні, не просто так. Я не хочу подивитися, Це моя робота така.
А що ви тільки що зробили?
Я вас зупинив перевірити вашу особу.
Коли я порушив, коли я їжджу не...
Шановні. Ні, не коли ви порушили. Зараз військовий стан в країні. Зараз кожен транспортний засіб попадає по орієнтуванню.
На даний час ви знаходитесь як поліцейський?
І дані транспортні засоби перевіряються. Звичайно, я вам пояснив причину зупинки вашого транспортного засобу.
Так при чому ви до воєнного стану?
Ви що, шановні, не зрозумієте.
Ви на даний час не військовий, ви на даний час поліцейський. І виконуєте статут поліцейського, да.
Я виконую свої обов'язки. Будь ласка, тепер ваші документи, ми вас перевіримо по базі, по наявній базі. Якщо ви з вами все нормально, я не за порушення кажу.
У мене нема ніякого порушення.
Я не за порушення кажу.
У мене, я ж вам кажу, що в мене порушення нема.
Я ще раз кажу, я вам не за порушення кажу.
Окей, ви остановили, я вам показав, у мене все нормально, я поїхав далі.
Ні, зараз ми перевіримо вас по базі, вашу особу.
Чому я должен пред'являти? Так ну ви ж номера провірили.
При чому тут транспортний засіб? Я кажу, вашу особу. Ви чуєте мене взагалі чи ні?
А що вам треба для моєї особи?
Можете паспорт показати, можете водійське посвідчення, без різниці. Перевіримо вас по особі, якщо, звичайно, підійде.
Дія підійде?
Якщо все добре, До вас ніяких питань немає, ви поїдете далі. І не треба себе так адекватно, неадекватно поводити.
Просто я ж вам... Да неадекватно я не повожу.
Кричать тут, перебивати.
Дивіться, я вам зараз об'ясняю, да.
Дивлюсь.
Коли поліцейський спиняє, складає постанову, а тоді в суд не приходить.
Я вам постанову ніяку не складав.
Я потратив для цього 1,5-2 тисячі, щоб оскаржити цю постанову.
Ага.
Поліцейський не прийшов і не доказав, що він винен. Через день мене спиняє поліція, тому що бус здоровий і підозрілий. Як можна це терпіти?
Він не здоровий і підозрілий. Він, по-перше, це нема такого здоровий і підозрілий.
Ну ви ж сказали, що він...
Я вам кажу, попадає під орієнтування.
А як? Якщо я зараз подзвоню на 102, у вас є орієнтування?
Дивіться, ви зараз, да, дивіться, по-перше, ви зараз, ви є військовий, і зараз їдете в військовій формі. Чого ви нацепили військову форму? От у мене перше питання.
Я не військову форму носив.
Це військова форма. От в мене перше питання, це вже ви попадаєте під мою особисту, якби, в мене ви виявляєте, що ви або військова особа, або щось я не знаю, незаконно можете перевозити.
Це
Ну чому особа їде в військовій формі? От мені не зрозуміло.
Оцій рубашці вже 5 год, не військова це.
Ви військовий. Шановний, це ну, 5 год, не 5 год, я ж вас не... Ну, я що, їду, бачу, що ви там сидите в встановленому автомобілі, що 5 год йому чи що? Ну, ви сидите в військовій формі.
Ай, да. Перший раз чуєш, у мене курточка, перший раз військова форма.
Це перше.
Да, вона похожа на військову форму.
Друге, на автомобілі проїжджаєте, який затонований, нічого не видно, що ви перевозите.
Та перестаньте, нічого не видно.
А що тут видно? Ну, візьміть камеру свою засніміть.
А ну посвіти. Ну посвіти.
Ну, я щось бачу, звісно, нічого там не видно.
Там нічого не видно? Ну бо ви не дивитесь туди.
Та я бачу, я світив, не видно.
Ну так світить, ось ви ж посвітили і видно. Ну що ви починаєте?
Ви будете спорити.
У мене двері відкриті, ось дивіться, як на камеру знімаємо, двері відкриті. Я не ховаюся, нікуди не тікаю.
Та, будь ласка, знімайте. Я так само не ховаюся, нікуди не тікаю.
І відкрив двері.
Я вам просто пояснюю, щоб до вас дійшло, бо до вас ніяк не може дійти.
Хорошо. Ну завтра знову мене зупиняють.
Чому вас зупиняють?
По якій причині?
Звичайно, ну а що зробити? Як по якій причині?
Ну причина яка? Зупинили опять, зупинили. Тільки ви не тут будете стояти, а другий хтось буде стояти.
Значить, по орієнтуванню будуть зупиняти вас, так? Можуть виборочно зупиняти транспортний засіб.
Та ні, не вибор, смотрите, скільки їде бусів. Я ж вам про що кажу, що мене третій день.
Так а я з вами зараз стою, спілкуюсь.
Так я нічого не порушив.
Так а я вам і не кажу, що ви щось порушили. Ви що, шановний, я ще раз питаю, ви ж неадекватний чи що?
Так і тим більше, що я поїхав далі.
Поїдете далі, коли ми вас перевіримо по базі. Що вам не зрозуміло? Чи я не українською мовою вам пояснюю? Я вам ще раз кажу, ми перевіряємо.
А скільки по базі раз провірять будуть? Учора провіряли.
Я вас перший раз перевіряю, почнемо з того.
Так а мені треба, щоб мене всі провірили.
Мені не треба вчора. Мені не треба вчора. Зараз я виконую свої службові обов'язки, а ви замість того, щоб це все ускорити, то ви заважаєте мені це виконувати, розумієте?
Так я ж запитую.
І вмісто того, щоб я більше транспорта провірив, то я з вами стою і вам розказую.
Хорошо. Я вам показую, на вас буде складено скаргу.
Непонятно що. Скарга. Та робіть скаргу, будь ласка.
За безпричинну зупинку. Да.
Є причина зупинки?
Нема причини зупинки.
Та, навірно. Так, зараз.
Отак.
Дія є у вас, ви казали, дія є?
Та ви ж сказали, любий піде.
Ну, ні, любий підійде, просто це довше буде.
Не хочу я дію включати по тій причині, що заб'ється відеосйомка.
Ну, все. Да, без питань. Було б там що знімати.
Ну, звісно.
Щас.
Просто що другого варіанта, чим скаржиться з вами судиться, другого немає. Бо тому що, якщо мене кожен день будуть...
Та скаржиться, я тільки не розумію ваші скарги. Які скарги?
Да.
На що скарги?
Ну завтра мене знов зупинять. Я що, кожен день должен зупинятися?
Ну, та потому що ви должны понимать, що ситуація така в країні. Ви що, неадекватний чи що?
Да яка ситуація, чи що?
Та їздять, зброю перевозять, вибухівку, що хоч перевозять.
Да я цим КП два рази на день їздив.
Ви вообще адекватна людина чи ні?
Адекватно. Коли я в Білогородці був, а там буде, ви де були?
Білогородку. Та воювати треба було вам, понімаєте?
Так де ви були тоді?
Не? Я тут був.
І я тут був, у Білогородці нікуди не втікав, і я тут був на місці.
І людей так само вивозив. Із Ірпіня, куди, де ви були на місці?
У Білогородці на місці був.
Де ви на Білогородці розкажіть? А ну розкажіть мені, де ви в Білогородці були?
На Чайковського,
Я на білому кладовищі стояв, де ви там були?
на Білогородці я...
Кажу, я на білому кладовищі лично я стояв. Де ви там були?
На білому кладовищі, це Білогородка, це Святопетровське біле кладовище, коли ракети туди прилетіли, да, це не Білогородка.
Да, я стояв. Святопетровське, да? Ага.
І де в Білогородці пост 2, пост 2, пост 3, може розкажете?
Я знаю, де Білогородка. Да, я розкажу.
Ну так і все.
Ну так і все.
То розказують, воювати надо. Воєнний цей.
Так це ж ви розказуєте, що ви воювали.
Я не кажу, що я воював.
А що ви розказуєте?
Я не кажу, що я воював. Ви сказали мені, що треба було воювати.
Так правильно, а не розказувати мені, то понимаєте? Вам що, вам не нравиться? От мене зупинили, мені не нравиться.
Да, просто нема причини для зупинки, кожен день не зупинять.
Як нема? Як нема? Так я ж кажу, а ви, значить, далека людина, значить, ви тоді не на блокпосту стояли з хлопцями, помагали, а десь сиділи в погрібі, не знаю де, ховалися.
Да,
Бо якщо б ви сиділи з хлопцями там на блокпосту, то ви б знали, що перевіряють.
именно так. Да. Да. Проверяй.
Язиком ви всі завозили.
Да.
Ага.
Угу.
Ви щоб щось завозили, то ви все зараз нормально поводили, а не так, як ви поводите. А так і ви тільки язиком всі завозите.
Да, потом... Да, конечно.
Я вам серйозно говорю.
Да, конечно, да.
Я просто зараз бачу людину перед собою, обіжену на поліцію, от і все.
А я вам об'ясню.
Я не знаю чого, я вас зупинив, я нормально з вами спілкуюся, як з нормальною людиною.
Я вам об'яснив, по якій причині.
А ви починаєте мені ходити тут вокруг да около.
Потому що складають постанову незаконно.
Я вам постанову складаю, чи що? Я постанову вам складаю.
Ну, щас складете.
За що?
Ну, откуда я знаю? Так і спинили тоді за що?
Ви що, неадекватний? Я вам сказав, я вас перевірю по базі.
Ну, провіряй.
Ну.
Підрозділ Чайки.
Щас, секунду.
Перекинуть?
Ні-ні-ні, я просто, мені ж треба записати, бо мені там.
Куди ви записуєте?
Ну, в планшет мені треба забити дані.
Так а чого ви в лічний телефон записуєте?
А як я запомню, чи що?
Ні, це нормально, в лічний телефон записувати дані.
Та і що? Мені ваші дані взагалі не треба.
Так на що ви їх записуєте, якщо ваші дані?
Щоб планшет переписати, бо я їх не запомню.
Так прийдіть з планшетом, вбийте мій номер і зразу провірите.
Він на зарядці стоїть, сівший.
Так пошли до планшета, чого ви мої дані?
Так пішли, я ж вам сказав, сразу йдемте. Я ж вам сразу сказав, ідемте, ви ж тут почали, я нікуди не вийду.
Ви нічого не казали, що йдемо.
Я сказав, вийдіть з автомобіля, перевірив транспорт, Да.
Я показати і все я вам показав.
А ви сказали, я нікуди не вийду. Так ідемте, я ж без...
Ні, так а що ви мої дані записуєте в телефон? Це нормально?
Ну, бо мені треба перевірити їх. Ну йдемте, покажете, так, я стру дані, якщо вам щось не подобається. Я взагалі не бачу, в чому тут.
Мені зовсім не подобається це.
Ну так беріть, значить, беріть свій.
Ні, я туди не піду, тому що це блокпост і це може бути.
Так ви слухайте, ви себе слухаєте чи ні?
Ні.
Я піду туди, туди я не піду.
Дивіться, на даний час я об'ясняю, чого я не піду туди.
Ви самі определіться, розумієте?
Тому що я зараз в даний час знаходжусь в машині і знімаю тільки себе. Якщо я піду з відеокамерою туди, ви можете сказати, що це, ну, і можливо це навіть є, хоча тут військових немає, що це є блокпост. І тоді я загримлю <laughs> красиво.
Так і ви і так уже тут не знімали. Тут ну, все одно.
Я знімаю себе в своєму автомобілі, да.
Себе знімаєте. Ну знімайте себе, добре.
Да.
Добре. Так що буде?
Телефона записав дані і норм. І це так хорошо.